Вже майже середина жовтня, тому прийшов час саджати часничок. Я посадила всього два рядочка, приблизно шістдесят зубчиків. І сподіваюся, що цього буде більше, чим достатньо.
Отакі в мене часничинки, самі такі крупні вибирала, і щоб вони були не пошкоджені. Бо якщо, наприклад, буде тут оголене, то це вже ну, не підходить такий посадковий матеріал. І буду зараз їх тикати, ну не знаю, так візуально, десять сантиметрів між ними орієнтовно.
Відстань між зубчиками має бути від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів, глибина чотири і може доходити навіть до восьми сантиметрів. Тому, в принципі, я зробила густіше, десь приблизно як десять сантиметрів. Подивимося, як воно буде зростати. В минулому році садила ширше і в такому затіненому місці, то а, такий був собі слабенький урожай, та я й саджала і маленькі зубчики. Поекспериментуємо, як буде в цьому році.